Аліна, добрий день. Скажіть, будь ласка, що у нас є? Кворум? Все добре?
п'ятнадцять членів виконкому, кворум є, тому можемо розпочинати засідання.
Все, тоді давайте розпочинаємо.
Тоді голосуємо за основний порядок денний.
Хто за?
Так, включіть до всіх камери, щоб ми бачили, як ви голосуєте. Савчук. Порядок денний, дякую.
Все добре. Рішення прийнято.
Також є в мене додаткові питання, якщо можна, я зачитаю їх для того, щоб включити його до порядку денного. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року номер сто сімдесят вісім про запровадження трудової повинності та організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану на території Рівненської міської територіальної громади із змінами та доповненнями.
Добре.
Хто за?
Одноголосно.
Дивіться, у мене є шість питань всього. Можливо, я зачитаю всі питання і тоді ми проголосуємо. Так, підходить?
Так правильно, так конструктивніше.
Добре. Друге питання про порядок проведення конкурсу з визначення оператора паркування транспортних засобів в Рівненській міській територіальній громаді. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер сто вісім про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів виконавчого комітету міської ради на двадцять четвертий рік. Наступний проєкт рішення про використання матеріальних цінностей із місцевого матеріального резерву Рівненської міської територіальної громади для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Наступний проєкт рішення про виз-, про визначення вулиці Баз-, Базарної пішохідною зоною. І останній проєкт рішення, який пропонується, про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер сто вісім про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів виконавчого комітету Рівненської міської ради на двадцять двадцять четвертий рік. Всі ці проєкти рішення були вам, е, надіслані в групу для ознайомлення.
Хто за?
Юрій, включіть кам. Є. Добре.
Одноголосно. Перейдемо по порядку денного, так? Чи в цілому потрібно?
Е, в цілому.
Хто за в цілому? Одноголосно. Добре.
Угу. Що, тоді переходимо до основного порядку денного.
Так, якщо немає зміни черговості, давайте перейдемо.
Перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від е, вісімнадцятого нуль шостого двадцять четвертого року номер п'ятдесят чотири про комісію із встановлення факту здійснення військовозобов'язаними догляду постійного догляду. Доповідає Петрик Олена Леонідівна, директор Департаменту соціальної політики.
Доброго дня всім. Насамперед хочу зазначити, що дане рішення було прийнято відповідно до постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня двадцять четвертого року і стосувалася вона організації роботи щодо надання відстрочки від призову по мобілізації. За період роботи нами була створена комісія. Комісія проводила свою діяльність, надійшло сорок п'ять звернень, які були розглянуті у відповідності до постанови Кабінету міністрів. Але в серпні двадцять четвертого року надійшли зміни до постанови Кабінету міністрів, якими були включені, е, саме алго-, е, зміни щодо порядку надання відстрочки, а також роботи комісії. На основних хочу зазначити, що тепер до повноважень комісії не належить встановлення факту догляду за батьками своїми або дружини чоловіка, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи. Такі громадяни звертаються безпосередньо до Т Ц К. А до повноважень комісії буде належати встановлення факту здійснення догляду за батьками дружини чоловіка своїми батьками або дружиною, чоловіком, дітьми, які є хворими і потребують постійного стороннього догляду, а також за членами другої ступеня спорідненості і третього, які є особами з інвалідністю першої і другої групи. Тобто змінився алгоритм роботи комісії і, е, порядок саме подання заяв. В першу чергу, якщо раніше заяви необхідно подавати було до Т Ц К і до виконавчого комітету, то тепер тільки до виконавчого комітету, і комісія буде виходити, здійснювати обстеження, встановлювати факт здійснення догляду, видавати акт, з яким військовозобов'язаний вже може звернутися в Т Ц К для отримання відстрочки від мобілізації. Тобто, крім таких основних, ще є й технічні зміни, це форма акта, назва комісії. Тому, враховуючи всі ці зміни в постанові п'ятсот шістдесят, які набрали чинності, прошу підтримати проект рішення, змінити назву комісії, перейменувати її в комісію за встановленням факту здійснення особою постійного догляду, а також викласти положення про її діяльність в новій редакції.
Є якісь запитання, колеги?
Це, це ж загальнодержавні е, документ, ну, що тут нема що сперечати.
Так, ну, може, є якісь питання.
Так, постанова Кабінету міністрів була п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня двадцять четвертого року.
Голосуємо, я думаю.
Добре, пропоную переходити до голосування. Хто за?
Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Наступне питання про роботу служби у справах дітей щодо суспільно-правового захисту дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Доповідає Подкаура Ольга Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Служба у справах дітей, відповідно до закону України про органи та служби, а також спеціальні установи для дітей, а також постанови Кабінету міністрів питань діяльності органів опіки та піклування, здійснює контроль за дітьми і забезпечує їх, їм належні умови за вихованням в, в сім'ях. Зокрема, упродовж дві тисячі двадцять четвертого року на обліку в службі у справах дітей перебувало п'ятдесят дві дити-, дитини з підстав, де батьки або законні представники ухиляються від виконання батьківських обов'язків. Десятьом дітям станом на перше вересня було надано статус дітей, позбавлених батьківського піклування. одинадцять дітей було знято з обліку в зв'язку з тим, що з позитивною динамікою діти повернуті на проживання в біологічній сім'ї. І четверо дітей були зняті в зв'язку з досягненням повноліття. З метою е, перевірки виховання дітей, е, які перебувають в складних життєвих обставинах, працівниками служби у справах дітей впродовж дві тисячі двадцять четвертого року було здійснено двісті двадцять дев'ять обстежень умов проживання сімей, в яких виховуються діти. Е, За ухилення від е, створення належних умов для виховання та розвитку дітей до е, Рівненського відділу поліції Головного управління Національної поліції України в Рівненській області були направлені матеріали про притягнення чотирнадцяти дітей, чотирнадцяти батьків е, до адміністративної відповідальності згідно статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адмінправопорушення. До Рівненського міського суду е, служби у справах дітей було направлено десять позовів про позбавлення батьківських прав. Крім того, працівниками служби у справах дітей впродовж дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято участь у чотириста двадцяти дев'яти судових засіданнях з питань щодо позбавлення батьківських прав, визначення місця проживання дітей, а також захисту житлових прав дітей. Щодо своєчасного виявлення таких дітей, спільно з працівниками поліції було проведено сорок профілактичних рейдів, це дитина в родині, діти вулиці. Під час також цих рейдів було обстежено п'ятдесят сім сімей, в яких виховуються діти. За наслідками проведення рейдів двоє дітей були влаштовані до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Сім дітей було влаштовано в, тимчасово влаштовано в сім'ї громадян України. За час, з часу провадження воєнного стану на території України працівниками служби постійно проводиться профілактично-роз'яснювальна робота з внутрішньо переміщеними особами щодо виконання ними батьківських обов'язків стосовно дітей.
Е, Разом з тим, впродовж дві тисячі двадцять четвертого року сто п'ятнадцяти дітям було надано статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій, а також збройних конфліктів. У місті Рівному на сьогоднішній день працюють е, створені чотири патронатні сім'ї. Е, На даний час у них перебуває е, двоє е, дітей. Е, Крім того, е, є одна сім'я, яка є кандидатом в патронатні вихователі, і на сьогоднішній день вони проходять навчання. Е, Питання щодо захисту прав дітей е, на сьогоднішній день перебуває на контролі в службі у справах дітей.
Добре, дякую.
Колеги, є якісь запитання?
Немає.
Переходимо до голосування. Хто за?
У мене є запитання, Віктор Володимирович.
Так, Сергій Володимирович, будь ласка.
Я хотів уточнити, е, що мається на увазі бі- біологічні сім'ї, що це за таке визначення?
Біологічні.
Е, Ну, ви казали, що дітей повертають в біологічні сім'ї. Що це таке?
Е, Хочу пояснити, що на час проведення роботи в нас є випадки, коли діти влаштовуються в сім'ї до родичів або в патронатні сім'ї, а також е, були випадки, що дитина влаштовується в центр соціально-психологічної реабілітації. Після проведення відповідної роботи, надання відповідних соціальних послуг е, батькам дитини, дитина повертається в біологічну сім'ю до своїх батьків.
А є таке зак- законодавче визначення біологічна сім'я? Ну, та сім'я, вона що таке біологічна? Та сім'я, де він перебуває, не біологічна, вона штучна.
І дитини.
До рідних батьків.
Бо сімейні форми виховання передбачаються.
Я кажу, вихова... ви визначення є законодавче біологічна сім'я? У нас є визначення біологічна, штучна чи як?
У нас є визначені біологічні батьки.
У нас є визначення батьки, бо дитина може повернута бути будь-які, влаштована в будь-які сімейні форми. Сімейні, до сімейних форм відноситься не тільки рідна біологічна сім'я, а й опіка, піклування, дитячий будинок сімейного типу.
Тобто такого визначення біологічна сім'я немає. Я правильно зрозумів? Немає. Добре. Скажіть мені, будь ласка, наскільки з двадцять четвертого лютого двадцять другого року збільшилась кількість звернень щодо позбавлення батьківських прав до суду і до вас?
Е, стосов...
Порівняно з іншими періодами.
Збільшилась кількість звернень, коли батьки, один з законних представників дитини звертається до суду. Це або
Так я питаю, скільки раз збільшилося в порівнянні з тим періодом до двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Більше їх стало звернень?
їх стало більше, я не можу вам конкретно сказати, ну це приблизно десь, напевно, в два рази це точно збільшилось, коли батьки звертаються з позовом про позбавлення одного з батьків батьківських прав. Служба у справах
Ну і в основному, в основному це звертаються чоловіки, правильно?
е, ні, не завжди. Воно десь п'ятдесят на п'ятдесят зараз.
Мгм, зрозумів. А як точну інформацію узнати?
Е, Ну, е, ми ж це або запит, або саме краще це звернутися до суду через те, що ми не приймаємо участь у всіх судових засіданнях. У нас є, де дитина проживає за межами міста Рівного, тоді е, приймає відповідний орган опіки. Того сказати
А мене по, по, по місту Рівне цікавить.
по місту Рівне ми можемо вам порахувати, скільки було. Ну, конкретну цифру на сьогоднішній день я вам скажу. Знаю, що кількість
Ні, ні, що збільшилось значно вдвічі, так?
так, приблизно так.
Да? Дуже дякую. У мене немає більше питань.
Віктор Володимирович?
Е, Так, переходимо до голосування.
Так.
Хто за?
Юрій, включіть камеру. шістнадцять за, рішення прийнято.
Дякую. Йдемо далі.
Наступне питання про припинення функціонування сім'ї патронатного вихователя. Доповідає Подкаура Ольга Миколаївна.
Е, Відповідно до рішення виконавчого комітету вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року була створена патронатна сім'я е, на базі родини Грищ- Грищук Ніни Михайлівни. Е, Між ним, між виконавчим комітетом та Грищук Ніною Михайлівною двадцятого січня був укладений договір про умови запровадження та організацію функціонування послуги е, патронату над дитиною. Е, З січня, дві- з двадцятого січня двадцять другого року патронатний вихователь Грищук не було влаштовано жодної дитини. Е, під
Я перепрошую, там є все в пояснюючій записці, абсолютно все написано, може не варто перечитувати.
Вони подали заяву про те, що, по-перше, вони розлучилися з чоловіком, який був помічником патронатного вихователя. По-друге, вони не мають наміру повертатися до міста Рівного, перебувають за межами України. Тому ми просимо е, прийняти рішення так про припинення функціонування сім'ї патронатного вихователя.
Виключено. Чи є питання?
Та немає, ну і як сім'ї немає, то які питання можуть бути?
<laughs> Віктор Володимирович?
Так. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступне питання про розгляд звернень громадян, підприємств, установ та організацій з житлових питань. Доповідає Маршівська Наталія Володимирівна, начальник відділу з обліку та розподілу житла.
Добрий день всім. Даним проектом рішення передбачено виключення числа службового трьох квартир державної форми власності з зарахування на квартирний облік. До даного проекту рішення немає ні доповнень, ні зауважень.
Добре.
Голосуємо.
Є якісь питання?
Немає.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Наступне питання про план, план роботи виконавчого комітету Рівненської міської ради на четвертий квартал двадцять четвертого року. Прошу підтримати.
Це найскладніше питання.
Добре. Хто за?
Хто за?
Одноголосно рішення прийнято. Артем Анатолійович, що ви руку на серце кладете?
Переживає.
Тоді переходимо до питань, додаткових питань, які ми включили, а тоді вернемося до різного, до е, інформації. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року номер сто сімдесят вісім про затвердження трудової повинності та організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану на території Рівненської міської територіальної громади із змінами та доповненнями. Доповідає Люшин Віталій Григорович, директор департаменту економічного розвитку.
Доброго дня всім. До нас звернулося Товариство Червоного Хреста України, Рівненська обласна організація з проханням внести зміни до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року номер сто сімдесят вісім про запровадження трудової повинності. А саме в пункті два двадцять цього рішення пропонується а, а, замінити в переліку замовників, змінити назву Рівненської міської організації Товариства Червоного Хреста України на Рівненську обласну організацію Товариства Червоного Хреста України. Питання технічне, прошу підтримати.
Добре, нема запитань?
Немає.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступне питання про порядок проведення конкурсу з визначення оператора паркування транспортних засобів в Рівненській міській територіальній громаді. Доповідає Люшин Віталій Григорович.
На розгляд вам пропонується представлений проект рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради, основною метою якого є встановлення єдиного порядку проведення конкурсу з визначення операторів, яким надаватиметься право облаштування, обладнання і утримання майданчиків для платного паркування на території Рівненської міської територіальної громади, а також затвердження примірного договору, що буде укладатися з визначеним оператором. Хочу сказати, що даний порядок і примірний договір готувався групою фахівців з Департаменту економічного розвитку, Департаменту е, інфраструктури і благоустрою, Департаменту муніципальної варти, управління земельних відносин. І безпосередню участь у підготовці брав також заступник міського голови Ганущак Артем Анатолійович. Е, Даний проект рішення був надісланий вам вчора, можливо, часу було мало, але я сподіваюся, ви е, встигли його оглянути. Можливо, є якісь запитання, прошу.
І якщо Ганущак дивився, то не варто сперечати.
Ось питання.
Все, тоді переходимо до голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Не бачила тільки Бляшина. Все бачу.
Бляшин є на місці.
Є. шістнадцять.
Наступне питання про внесення змін <clears throat> до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер сто вісім про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів виконавчого комітету Рівненської міської ради на двадцять двадцять четвертий рік. Доповідає Іванішин Євгеній Сергійович, заступник міського голови.
Доброго дня, колеги. Власне, це рішення ми отримали доручення від Віктора Володимировича працювати в напрямку роботи стосовно автоматизованої системи обліку впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в громадському транспорті. Це комплексне рішення, і один з перших елементів ми вносимо в план регуляторних актів. Власне, це рішення, що цього року ми його будемо розглядати.
Для подальшої роботи, так. Угу. Є які запитання, колеги? Ніхто не хоче запитати. Це добре чи погано, скажіть, для нашої громади?
Це дуже добре.
Це чудово. Все тоді. Тоді рухаємося в цьому напрямку. І, Сергій, скажіть, будь ласка, орієнтовно по часу, колегам, скільки нас це затягнеться в бюрократії і що можемо, і коли можемо запускати самі процеси.
Так.
Це так, інформаційно.
Ну, враховуючи досить таку велику забюрократизованість процесу, значну кількість рішень, які нам ще потрібно буде ухвалити, ми дивимося на те, що початок, скажімо так, тестовий варіант – це початок наступного року, січень, лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, вже початок експлуатації системи.
Все, все тоді добре. Тоді ставлю на голосування. Хто за?
Євгеній Філімонович, ви куди?
По роботі. Та він підняв руку. Одноголосно рішення.
Рі- Різати когось пішов.
Та ну же. Філімонович, ви за чи проти? Євгеній Філімонович.
Він нас не чує. Євгеній Філімонович, ви за? Буде п'ятнадцять. Я, ну, якби не це. Наступне питання.
Добре, йдемо далі.
Про використання матеріальних цінностей із місцевого матеріального резерву Рівненської міської територіальної громади для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Доповідає Гудима Руслан Орестович, директор департаменту інфраструктури та благоустрою.
Доброго дня. Це питання стосується виділення п'ятсот літрів Д С Н С дизельного палива. Прошу це питання підтримати, бо їм необхідно дане паливо для виконання своїх службових обов'язків.
Добре, хто за? Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступне питання про визначення вулиці Базарної пішохідної зони. Доповідає Гудима Руслан Орестович.
Відповідно до рішення номер сімдесят один від одинадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року про організацію ярмарку на даній вулиці, Прошу визнати цю вулицю пішохідною зоною для того, щоб ми оптимально зробили організацію дорожнього руху на даній ділянці відповідно до її статусу. Оскільки дана вулиця є тупікова, не передбачається по ній рух транспорту, хіба що тільки спеціалізованого у випадку виникнення надзвичайної ситуації. Тому дану вулицю, щоб вона була пішохідною зоною, ми зробили логічно для цього Д Р. Прошу підтримати це питання.
Хто за?
То там, де ті, мо- там, де ті модні кіоски мають стояти.
Так. Це не це робочі місця, так.
Красиві.
Зазначені. Хто за?
Голосуй.
Одноголосно рішення прийнято. Далі.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер сто вісім про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів виконавчого комітету Рівненської міської ради на двадцять двадцять четвертий рік. Доповідає Гудима Руслан Орестович.
Це так само технічне питання про Київським інститутом проведення дослідження щодо кількості твердих побутових відходів для Рівненської, для, для Рівного та Квасилова. Це надасть змогу нам провести конкурс для Квасилова, а також переглянути тарифікацію вивезення побутового сміття. Прошу підтримати це питання.
Добре. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Це в нас було останнє питання порядку денного, проте в нас у Різному є ще одне питання. Це управління освіти, Мазур Андрій Володимирович. Інформація про виконання протокольного доручення виконавчого комітету Рівненської міської ради від дев'ятого нуль п'ятого двадцять третього року щодо протипожежних заходів у закладах освіти Рівненської міської територіальної громади.
Доброго дня. До вашої уваги інформація про виконання протипожежних заходів. В рамках підготовки до нового навчального року управлінням освіти, закладам освіти приділяється багато уваги саме виконанню протипожежних заходів з, із техногенної безпеки. Зокрема, за вісім місяців поточного календарного року використано, реалізовано заходів на чотириста тисяч гривень, по закладах загальної середньої освіти двісті двадцять тисяч, по закладах дошкільної освіти сто вісімдесят тисяч. З вашого дозволу я їх перераховувати не буду, вони підготовлені в інформації. Лише зауважу, що особлива увага приділяється виконанню заходів з облаштування автоматизованої пожежної сигналізації. І, по суті, за останній місяць вдалося облаштувати таку сигналізацію в двох закладах освіти. Це в ліцеї «Престиж» на Бургіньона корпус і в закладі, в гімназії за числом двадцять по вулиці Олени Теліги.
Це питання перебуває на постійному контролі. Е, Відповідно, так само ми е, проводимо відповідну роботу профілактичну щодо попередження е, пожеж. У зв'язку з цим відкриваємо е, класи безпеки. Упродовж літнього періоду в рамках підготовки до нового навчального року підготовлено до відкриття три класи безпеки у двадцятій гімназії, у Косилівському ліцеї та у ліцеї за числом е, два. Питання протипожежних заходів перебуває на постійному контролі управління освіти.
Є які запитання стосовно?
Немає.
Добре.
Немає, тому просто підтримаємо інформацію, ну, тобто голосувати за неї не потрібно.
Все тоді. Дякую всім. Порядок денний вичерпано, так, Лілія? Все тоді. Дякую за оперативність, колеги. Рухаємося далі. Все, всім гарного дня.
Так, бачу.
Дякую, всім гарного дня.
Немає.
До побачення.
До побачення.